Вітаю, шановні студенти, рада представитись. Мене звуть Маслянікова Ірина Вікторівна, я завідувач кафедри соціальної роботи та педагогіки Інституту соціальних технологій Відкритого міжнародного університету розвитку людини Україна. Якщо сьогодні ви стоїте перед вибіром, які дисципліни вам обрати, ви навчаєтесь на другому магістерському рівні, а також ви відчуваєте в собі здібності до викладання вищої школи, я вам хочу запропонувати мейджор, який так і називається «Викладач вищої школи». Це дисципліни двох кафедр Інституту соціальних технологій, кафедри психології та кафедри соціальної роботи. Хочу сказати про те, що на сьогоднішній день викладач вищої школи – це затребувана професія, це певний рівень мислення і це певний стиль життя, це не просто професія. Отже, це особа, яка за основним місцем роботи у закладах вищої освіти проводить навчальну, методичну, наукову або організаційну діяльність, або всі ці види діяльності разом. Тому я хочу сказати, що це не лише цікава, а ще відповідальна діяльність, тому підходити до її вибіру треба також відповідально. Викладач вищої школи – це та людина, яка особливим видом суспільно-корисної діяльності людей, власне, є її праця. Так? Вона спрямована на підготовку до життя підростаючого покоління відповідно до економічних, політичних, моральних, естетичних цілей суспільства. Тобто викладач вищої школи – це та людина, так, яка про, є провідником підростаючого покоління у суспільне життя відповідно до тих сучасних умов, в яких ми з вами знаходимося. Педагогічна діяльність у вищому навчальному закладі має надзвичайно важливе соціальне значення, оскільки йдеться про формування майбутнього фахівця, від рівня підготовленості якого значною мірою залежить власне рівень розвитку нашого суспільства. Тому викладач вищої школи має відповідати всім вимогам суспільного буття, сучасних, сучасним умовам і вміти, да, мати такі здібності, да, професійні компетенції, щоб да, дати можливість опанувати їх студентам, да, сучасній молоді.
Викладач вищої школи, він наділений багатьма професійними компетенціями. Ви можете подивитися їх на екрані, і вони знов-таки є непростими. Так? І щоб опанувати кожен, кожну з них, да, є необхідність, да, відповідально, знов-таки, дуже сумлінно поставитись до виконання, да, навчального плану відповідно до освітньої програми підготовки магістрів, відповідно за пакетом викладач вищої школи. І, власне, переходимо до мейджору викладач вищої школи. Наша кафедра вам пропонує а, три дисципліни і дві дисципліни на ваш е, вибір. Так? Е, всього у вас буде двадцять п'ять кредитів, по п'ять кредитів кожна дисципліна, серед яких ми вам пропонуємо методику викладання у закладах вищої освіти, педагогічну та вікову психологію, психологію інклюзивного навчання і, як я вже вам сказала, це дисципліни вільного вибору студентів, і ви можете їх обрати самостійно, добрати до цього пакету. Так? А тепер більш детально про кожну дисципліну. Дисципліна методика викладання у закладах вищої освіти. Вона забезпечує засвоєння студентам основних принципів, методів, форм організації, технологій виховної, навчально-організаторської діяльності викладача у вищій школі. Тобто ця дисципліна дає вам можливість опанувати навички викладання у вищій школі, да? Тобто методику викладання, яким чином викладати у вищій школі, які основні технології, методи, форми навчання сьогодні є актуальними для того, щоб вони були дієвими та ефективними у викладанні. Ви знаєте, що світ змінюється, змінюються вимоги до викладання, тому викладач має бути сучасною людиною. І оці, оця методика викладання, вона а, всмоктує оці всі, всі потреби суспільства. Тому що, ви знаєте, на сьогоднішній день ми люди а, онлайн, да, ми перейшли на дуже гнучкий граф, графік взаємодії із студентами, але щоб не втратити якість навчання, яким чином це зробити? Треба мати методику, да, викладання. Це і педагогіка вищої школи, і психологія вищої школи разом, і це технології навчання, якими ж треба сьогодні володіти технологіями, так, щоб бути доступними, цікавими, актуальними для студентів. Так? Це дуже важлива дисципліна, і вона така достатньо глибока, і вона є сучасною, і вона наповнюється, власне, сучасним змістом, знов-таки, відповідно до сьогоднішніх реалій.
Педагогічна та вікова психологія – це дві чудові дисципліни, які розкривають вам суть передусім, да, освітнього процесу, двох сторін освітнього процесу, які є викладач та студенти, як здійснюється ця взаємодія, всі етапи, всі змістові компоненти, організаційні та результативні щодо організації освітньої діяльності, та вікова психологія обов'язково, тому що вона вам розповідає про основні положення становлення особистості на різних етапах онтогенезу. Ви будете працювати як викладачі вищої школи з різними студентами. Це не лише вісімнадцять-двадцять років, це можуть бути дорослі студенти заочної форми навчання, це можуть бути студенти, які отримують другу, третю вищу освіту, і вони за віком можуть бути старші за вас. От вам необхідні ці обов'язково особливості онтогенетичного розвитку людини на різних етапах її становлення. Яким чином так донести, тому що викладати у студентів вісімнадцять років і викладати у студентів, яким п'ятдесят плюс, це різні форми презентації матеріалу відповідно до їх вікових особливостей. Про все це, власне, дисципліна вікова та педагогічна психологія. Третя дисципліна до вашої уваги – це психологія інклюзивного навчання. Чому вона є важливою в цьому пакеті? Тому що ми з вами знаходимося, власне, у закладі вищої освіти, який є інклюзивний. University Ukraine навчає студентів з особливими освітніми потребами, в тому числі студентів з інвалідністю. Ми розповідаємо на цій навчальній дисципліні, яким чином треба викладати в інклюзивних групах для студентів з інвалідністю. Так, знов-таки про методику, про особливості, да, достатньо глибокі психологічні особливості занурення в інклюзивне освітнє середовище, як це відбувається, як це зробити найкращим чином на цій дисципліні психологія інклюзивного навчання. І, як я вже зазначила, ще дві дисципліни на ваш власний вибір, які ви хочете додати в цей пакет. Тому ми вас раді бачити на наших навчальних заняттях. Якщо ви оберете пакет мейджор, скажімо так, вибіркових дисциплін викладач вищої школи, побачимось на навчальних заняттях в навчальному просторі. До зустрічі! З великим задоволенням буду, буду її чекати.